Далі про вічне життя. Чи можливе, чи неможливе? Так, Сергій Миколайович пише, невже інші не хочуть жити, що в цьому поганого? Я не кажу про жити, я кажу про вічне життя. Це якраз про те, щоб все поміняти всередині і далі продовжувати правити, правити, правити. Бо ви ж розумієте, що Путін чого хоче? Він все життя боровся за цю владу, вже має цю владу, але вже організм підводить, і він хоче от далі бути ось цим от таким спрутом, який продовжує якраз свої ось ці пазурі намагатися просувати по планеті Земля. Так, ось ці мрії диктаторів про безсмертя і не історичне, і фізичне. Нагадаю, що гарячий мікрофон зафіксував ось цю розмову Сі Цзіньпіна, Путіна та Кім Чен Ина перед початком військового параду в Пекіні. Розмову, певно, почав Сі. Він зазначив, що колись люди рідко доживали до 70 років, а сьогодні цей вік вважається лише дитинством. Через перекладача Путін відповів, що зараз людські органи можна постійно пересаджувати, і завдяки розвитку біотехнології, трансплантології люди зможуть не тільки жити довше, а й досягти безсмертя. На це Сі зауважив, що згідно з прогнозами шанс дожити до 150 років є вже в цьому столітті. Кім Чен Ин в розмові участі не брав, але уважно слухав свого перекладача. Мрії диктаторів підслухало і оприлюднило агентство Bloomberg, а уже за кілька годин китайська соцмережа Weibo зацензурувало пошук за запитом 150 років. Про це написало The Washington Post. Водночас кількість постів про життя до цього віку різко зросла на інших китайських платформах. Одна з компаній навіть використала популярність теми для просування своїх медичних послуг. Як зазначає видання, ідея дожити до 150 взагалі часто використовується китайськими державними медіа для просувань досягнень в охороні здоров'я і технологіях. Але повернемось до диктаторів. Розмовою на параді в Пекіні вони вчергове підтвердили свої наміри правити вічно. Кожен з них змінив закони своєї країни, щоб подовше залишатися при владі. Путін, наприклад, у 2020-му потурбувався про те, щоб обіймати посаду президента Російської Федерації до 2036-го. Тоді йому буде 84. Але чи дозволить здоров'я? Експерти різних рівнів, зокрема представники світових розвідок, далеких від конспірології, виявили свого часу у Путіна ну просто букет смертельних хвороб. Кажуть, у диктатора точно діагностовано онкологію, його тримають на стероїдах, щоб зупинити поширення хвороби, чи то раку крові, чи то щитоподібної залози. Озвучувалися також версії про рак підшлункової, рак простати. У будь-якому разі медіа писали, що в поїздках Путіна завжди супроводжує онкохірург.
Окрім цього, видання The Sun переконує, що в головного кремлівця виявили хворобу Паркінсона, яка невпинно прогресує, яку ретельно приховують від оточення. Оце те, що він так руками тримається за стіл дуже часто і не рухає. Також писали про шизофренічний розлад, синдром Аспергера і параною. Також старша дочка Путіна Марія Воронцова, вона ендокринолог за спеціальністю, не даремно вже понад 10 років займається саме генетичними дослідженнями, отримала державний грант на дослідження процесів відновлення клітин в організмі як основи довголіття і здоров'я людини. Журналісти-розслідувачі також багато писали про інтерес Путіна до нетрадиційних омолоджувальних методик. Зокрема, він нібито регулярно приймає ванни з екстрактом крові з рогів сибірських оленів. Оскільки ця речовина не тільки лікує нирки та підвищує потенцію, а взагалі має протизапальні та омолоджуючі властивості. Днями російські медіа написали, що Росія починає поставки сибірських оленів та-да-дам-да-дам у Китай. До слова, про Сі Цзіньпіня. В 2012 році західні медіа повідомляли про те, що очільник КНР мав аневризму головного мозку і був госпіталізований. Писали, що він нібито відмовився від операції і вирішив лікуватися за допомогою традиційних китайських ліків. Минулого року з'явилася інформація, що прямо під час пленарного засідання ЦК Компартії Китаю Сі Цзіньпін нібито переніс інсульт. Жодного офіційного підтвердження не було. Адже інформація про здоров'я керівників Піднебесної завжди була таємницею за сімома замками. Однак сумнівів у тому, що Сі, якому і Путіну зараз 72, намагатиметься жити і правити вічно, жодних. Він скасував усі обмеження на президентські терміни, тепер балотуватиметься вчетверте на посаду очільника КНР у 2027-му. Нагадаю, що в Китаї немає відкритих виборів, а значить, чергове обрання Сі буде звичайною формальністю, ну і нехай там хтось тільки спробує не проголосувати. Серцева недостатність, гіпертонія, діабет та ожиріння – все це відомі діагнози ще одного диктатора, очільника Північної Кореї Кім Чен Ина. Хоча він на 30 років молодший за своїх друзів, Кіму 41, міцним здоров'ям похвалитися не може. Писали, що в 2020-му переніс операцію на серці, після чого його посадили на жорстку дієту. На той момент Кім при зрості 170 сантиметрів важив понад 140 кілограмів. Але, мабуть, примусове схуднення не дуже допомогло, бо, як писало Reuters, щоб приховати хвороби, Кім Чен Ин привіз у Китай власний туалет. А на цьому відео ми бачимо, як після зустрічі з Путіним спецслужби КНДР ретельно прибрали з усіх поверхонь ДНК Кіма, щоб розвідка інших країн, не дай Боже, не дізналася про справжній фізичний стан диктатора. До слова, на парад до Сі очільник Північної Кореї, крім власного унітазу, привіз свою доньку Джу Е.
Ну, не знаю, як це пов'язано, але зрештою, це був її перший міжнародний візит. І це посилило чутки про те, що Кім готує її як наступницю свого авторитарного режиму. Хто з ким приїхав, сьогодні будемо договорити детальніше, розбирати і роздивлятися їхні фотографії. Але ось це прибирання диктаторів після себе, насправді це не тільки Кім Чен Ин цим грішить, це так само стосується і того самого Путіна, і те, що за ним виносять його фекалії, вже теж давно було відомо. Це для того, щоб ніхто не робив жодних аналізів, не дізнавався про стан. Я впевнена, що за Сі Цзіньпіном теж, так би мовити, підчищають. Окрім трійці диктаторів, схиблених на безсмерті, на відео з Китаю звертає на себе увагу ще й поведінка одного такого відомого Олександра Лукашенко. Він традиційно сильно пітніє, важко дихає, ледве пересуває ноги, але з цікавістю прислуховується до розмови Путіна і Сі. Не встряє, бо тут же ж якби папа цар поруч, то що ж Лукашенко рота відкривати. Про букет хвороб білоруського диктатора, якому 71, пишуть давно, у нього міокардит, цукровий діабет, інсульт, проблеми з суглобами та спиною, перенесений ковід і навіть, ймовірно, отруєння під час одного з візитів до Москви. Нагадаю, через проблеми зі здоров'ям позаминулого року Лукашенко навіть покинув усі путінські урочистості з нагоди Дня перемоги і терміново повернувся до Білорусі. І от будемо з вами зараз говорити на тему того, а чи можливе ось це вічне життя, чи ні. Віктор Досенко, генетик, завідувач відділу загальної та молекулярної патофізіології. Пане Вікторе, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава, доброго раночку вам.
Питання абсолютно зрозуміло. Давайте так. Те, що було в розмові, це в голову приходило не тільки диктаторам, це й письменникам-фантастам раніше приходило просто взяти, ну якщо якийсь орган не працює, то, наприклад, пересадити більш молодший орган. Ну, можна так зробити. Поміняв всі органи в організмі, опа, красавчик, живеш собі далі. Реальна така історія чи ні?
Ну, давайте подумаємо, а між органами що?
Судини.
Вони ж... О, ну слухайте, ваші знання взагалі в медицині мене захоплюють особливо.
Дякую. Доктор Хаус 8 сезонів.
І давно. І правильно, да, це дуже швидка і правильна відповідь. І от щоб від серця кров доставити до будь-якого іншого органу, нам потрібна судина. Шматочки, якісь фрагменти судин, от, наприклад, при аневризмах, можна замінити. І якийсь фрагмент буде. Це важка операція, і яка буде потребувати імунодепресії, і пережити власну трансплантацію. Ну, це треба мати здоров'я, як то кажуть, і доведеться приймати все життя імунодепресанти, щоб І власна імунна система не розпізнавала чужий орган, ну або аорту.
Угу.
Аорта теж вважається вже окремим органом. І ось цією трубочкою, власне, відбуваються найбільш такі чіткі, характерні зміни під час старіння у кожного з нас. Що з нею стається? Вона стає більш ригідною, більш жорсткою, менш еластичною. І взагалі еластичність – це ключове слово для розуміння процесів старіння. Нам нічого не потрібно втрачати, крім еластичності. Щоб спокійно, наприклад, захворіти на недостатність серця. А вона виникає дуже стабільно, регулярно, практично у всіх людей з якогось боку, тобто у всіх от перелічених людей вже є недостатність серця того чи іншого виду. Тому що,
Пане Вікторе, те, що у того самого Путіна є недостатність серця, як тут не в фізичному плані, а в емоційному плані, це цілком зрозуміло, як органа, який у нас багатьох відповідає за любов, відчуття і все інше, це ми бачимо. Скажіть мені, а за рахунок чого він живе?
ну, оце ви дарма таке говорите.
72 роки.
Я тільки комплімент зробив. Серце до любові не має ніякого відношення. От просто геть, ніяких емоцій там не виникає і не закінчується.
Ну, я людина романтична.
Це як метелики в животі, знаєте.
От, добре, я малюю оці сердечка, які схожі на зовсім інший орган. Зрештою, пане Вікторе, ну дивіться, 72 роки, тому самому Путіну. Будемо більше про нього говорити, бо нам найбільше хочеться, щоб його якби якнайшвидше не стало. Скажіть мені, будь ласка, от за рахунок чого він продовжує жити? Дивіться, про його якраз стан здоров'я уже стільки часу говорять, що все не слава Богу. Я розумію, що там, можливо, найкращі хірурги, все інше. Але зрештою, ну все одно ж воно бере своє. От ви спостерігаєте погіршення у нього здоров'я чи ні?
Коливання споживаю. Ну і в нас ні жодного разу не було об'єктивної інформації. Жодного разу ні в руках преси, ні когось не було медичної картки Путіна.
Угу.
Тобто оці органи, які збирають його фекалії, напевно, все інше теж прибирають за ним, і дуже чітко контролюють якби медичні витоки медичної інформації. Тому коментувати, власне, нема що. Весь цей букет, чи цей парад діагнозів, який ви перерахували, ось він нічим не підтверджений.
Угу.
Це просто, ну, думки є, можна було б далі перерахувати просто всі захворювання, і це теж, можливо, було б схоже на правду. Оте, про що я кажу, оце просто дуже ймовірно було воно у всіх.
Угу.
Атеросклероз, артеріосклероз аорти і як наслідок недостатність серця.
Це буде в кожного з нас. Хтось доживе до справжньої недостатності серця, от Лукашенко вже дожив, от, і ці також доживуть, і ніщо їх не врятує.
Добре, ну я не знаю, чи можна так ставити питання, чи ні, якщо ви, що ви мене виправите, якщо от як у Лукашенка, що йдуть такі явні прояви, це ще довго може продовжуватися життя чи ні?
Так, ну звичайно, медицина потужна, лікарі в нього точно є.
Угу.
І чим от відрізняються, тут треба зробити гарний висновок нашим слухачам, телеглядачам, тим, що от наскільки опікуються своїм здоров'ям оці різного ступеня негідники. Чому ви вважаєте, що ваше здоров'я не таке дорогоцінне, як у там правителя Москви, чи Пекіна, чи ще чогось?
Угу.
Зробіть якийсь висновок. От в них точно є свої лікарі, до яких вони регулярно 100% ходять без варіантів. Він не може сказати і не піти. Тобто його переконають, є ще група психологічної підтримки, яка його переконує, що ви нам настільки потрібні, що не піти до лікаря, не здати черговий аналіз вчасно, не виявити якусь пухлинку чи якісь зміни в крові чи в тканинах на ранньому етапі. Ось в чому, власне, секрети довгожительства диктаторів. За ними дуже добре доглядають кваліфіковані лікарі і не пропускають захворювання на ранніх етапах. А більшість інших людей в силу недбалості, просто такого зухвалого відношення до себе, до свого організму, не йдуть в лабораторії, не здають аналізи, не мають навіть свого сімейного лікаря.
Угу.
І коли з'являється патологія, тобто патології досить підступні такі історії. Вона виникає вже коли дуже...
Ну, давайте так, у нас суспільство тільки зараз вже почало привчатися, адже багато хто, в тому числі мої батьки, вони не були привчені, що потрібно ходити до лікарів, робити постійні чекапи, реально перевіряти свій організм. І багато хто навіть не розумів, наскільки той самий гормональний баланс важливий якраз в нашому організмі. Поверніть мені, будь ласка, пане Вікторе, в мене є ще одна з конспірологічних теорій, яку я хочу розпитати, чи можливо це, чи неможливо на медичному рівні.
І гормональний також, так.
Це я не до вас, пане Вікторе, це я до наших режисерів, щоб повернули. Ну, головне, що ви мене чуєте, отут я спитаю.
Я вже їм набрид правильно, пусть закривають.
Ні, якраз дуже подобаєтеся, вони вирішили вас забрати повністю собі. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що от багато там тих самих письменників-фантастів, наприклад, писали про те, що уявляли собі можливості там пересадити мозок або щось таке.
Ну так, звичайно, чого ж не пересадить? Пересаджують по повній програмі, але пересадка, знову-таки повторююся, потребує імунодепресії.
Угу.
Тому імунна система все одно розпізнає, що це чуже. І тому тут тільки через клонування шлях, але він, я би сказав, що для диктаторів от тут нема перешкод у клонуванні. Тобто вони реально можуть виростити копію Сі чи копію Путіна один в один з такими ж самими генами, з такими ж самими білками.
Угу.
І от у цього гуманоїда чи у цієї біомаси можна буде забирати будь-який орган, який зламається у диктатора, нікого не питаючи.
Угу.
Ось. Ну і вбиваючи, звісно, ту істоту, яка стала донором.
Одне.
Але знов-таки в нас немає підстав думати, що таке трапилося вже.
Угу.
Ось. Але це можна припускати, да, що буде жити дійсно багато генетично ідентичних Путінів,
Угу.
чи його дітей, чи його клонів, реальних генетичних клонів, з яких можна буде забирати потрібні запчастини.
Ну, маючи те, що маємо на зараз, принаймні Путін і інші диктатори цього світу до 150 років поки що не мають можливості дожити, але навіть якщо життя їхніх тіл продовжить, то не факт, що мозок буде справно працювати. Пане Вікторе, дякую, що доєдналися до нас. Віктор Досенко – це генетик, завідувач відділу загальної та молекулярної патофізіології.